Цього іноземця, який зараз живе у Польщі, очевидно, трохи недолюблюють, і написали йому коментар, запитавши: а що ти можеш сказати про українців? Давайте послухаємо, що він відповів.
Jak mieszkałeś w, kiedyś w Ukrainie, czy Ukraińcy tak samo jak Polacy nienawidzą wszystkich obcokrajowców?
Чи жив ти колись в Україні? Чи українці, як і поляки, ненавидять усіх іноземців?
Bardzo ciekawe.
Дуже цікаво. Гарне запитання.
Dobre pytanie. Um, powiem ci tak, ja emigrowałem cztery razy w moim życiu, więc byłem emigrant cztery razy w czterech różnych krajach.
Скажу тобі так. Я емігрував чотири рази у своєму житті, тож був емігрантом у чотирьох різних країнах.
I Ukraina jest jeden z tych krajów.
І Україна одна з тих країн.
Mieszkałem tam kiedyś.
Я колись там жив.
Mm, I powiem ci tak.
І скажу тобі ось що.
Bardzo krótko, bardzo um, prosty.
Дуже коротко і просто.
W Ukrainie nie ma słowa jako Ukraina dla, dla Ukraińców.
В Україні не існує такого слова, як «українець» у значенні образливому для самих українців.
Tego nie używają takiego słowa i nawet nie wiedzą, że istnieje takiego słowa.
Вони не використовують такого слова і навіть не знають, що воно існує.
Więc pomyśl trochę.
Тож замислися над цим.
<laughs> Moje doświadczenie tam jest ładne, bardzo ładne.
Мій досвід там гарний, дуже гарний. Люди там більш привітні, розумієш?
Ludzie są bardziej um, przywitający, wiesz.
Там усе по-іншому.
Tam inaczej.
Інакше, ніж тут, у Польщі.
Bardziej inaczej niż tu w Polsce.
Важливо, що я ніколи не чув, щоб українці зневажливо казали «українець» про себе.
Ważne, że nie mówią <laughs> Ukraina dla Ukraińców. Tego nigdy ni razu nie słyszałem. Więc masz twoje odpowiedzi.
Тож маєш свою відповідь. Вітаю!
Pozdrawiam.